Ґедзь, Ґедзиня і Ґедзеня розмірковують щодня, як навчитися літати, щоб нікого не кусати. Ось вона, літера Ґ. Повторімо разом: Ґ, Ґ, Ґ. Чудово! А тепер подивимось на слова, які починаються з літери Ґ. Ґ – гава, Ґ – гудзик, Ґ – гроно винограду. Молодці! У всіх цих словах ми чуємо звук Ґ. А тепер час погратися. Якщо слово починається на літеру Ґ, кажіть голосно: Ґ, Ґ, Ґ. Ви неймовірні! А тепер домашнє завдання. Спробуйте намалювати велику літеру Ґ. Можете зробити її зеленою, веселковою чи прикрасити листочками та квітами. Сьогодні ми вивчили літеру української абетки Ґ. До нових зустрічей у нашій абетці!